Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої останні купівлі. Сьогодні я придбав два телефони. Один я купив на OLX по OLX доставці, а другий телефон я купив у свого підписника. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників, потім вони навіть у відоси потрапляють. Тому, якщо хочете продати, напишіть мені, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на 33 Вт комплект блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки не з Аліекспресу, з турбозарядкою від телефонів з їх коробок. Тому, якщо комусь потрібна гарна зарядка, можете звернутися і придбати. Також, народ, хочу вас усіх привітати з Новим роком і з усіма майбутніми святами, і які вже були. Бажаю вам всього найкращого, щоб наступний рік був кращий, аніж цей, і щоб усе у вас було супер. Ну а тепер ми переходимо до наших купівель. І так, перший телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Poco F3. Придбав його на OLX по OLX доставці по дуже гарній ціні. Давайте подивимося, що мені досталося у комплекті до нього. Відкладаємо поки цей і дивимося. Так, коробочка, він у нас йде на 6/128 в синьому кольорі. Колір дуже і дуже цікавий, мені він найбільше подобається з усіх кольорів, от, які є для цього телефону. Чехольчик у нас тут ще рідний, як ви бачите, вже пожовтівший. От, ну, який є. Далі в нас конвертик, в конвертику тут у нас скрепочка, документики, все як зазвичай, нічого нового. Також відкладаємо. Сам телефон, давайте подивимося, що тут по стану. Стан телефону, в принципі, дуже і дуже гарний. На екрані в нас тут є захисне скло. В принципі, він не косий, не кривий, з цим все добре. От стан десь на 9 з 10, мінімальні потертості тільки від чохла є. От в цілому дуже і дуже гарний стан. І також є тут рідна зарядка на 33 Вт. От, комплект тут суперовий, повністю я цим задоволений, бо є і захисне скло на екрані, і зарядка рідна, і документики, і чехол навіть є. Так що все супер. По його характеристикам, козирем цього телефону є його процесор. За доволі невеличку суму грошей ми отримуємо флагманський 870 Snapdragon. Потужності цього проца вистачає, щоб і в ігрушки можна було пограти на максимальних налаштуваннях графіки, і щоб система в менюшці гарно працювала.
Також тут у нас гарні камери. Основний модуль на 48 і фронталка на 20. По камерам цей телефон краще, аніж його конкуренти плюс-мінус по ціні. Ось, наприклад, якийсь Redmi Note 11 Pro, 12 Pro, Redmi Note 13 Pro. От там, де ці модулі по 108 мегапікселів стоять. От, реально цей телефон по камері їх обходить, він більш якісний. Реально тут камера за свої кошти дуже і дуже гарна. По його екрану. Екран у нас тут 6,67 дюймів, AMOLED Full HD 120 Гц. Стандартний екран для Xiaomi, він непоганий, плюс AMOLED, що він яскравий, мінус можуть з'явитися вигорання і є шим. По його автономності. Батарейка в нас тут на 4500 мАч. Автономність батарейки — це є його таке не саме сильне місце. Була б тут батарейка на 5000 мАч, було б набагато краще. Але маємо, що маємо. Зарядку він підтримує до 33 Вт. В реальності цього телефону вистачає на день активного використання. Якщо прям дуже активно сидите, то там до вечора. Але якщо ви купляєте цей телефон вживаний десь там на OLX, то дивіться по автономності, по екрану. Ці телефони дуже часто беруть як ігрові, і в них 24 на 7 грають в ігри. І тому тут може бути дуже сильно посаджена батарейка, а також екран може бути з сильними вигораннями. Тому якщо берете вживане, то на це треба звертати увагу. Із прикольного в нас тут є стереозвук. У нас тут два динаміка знизу і зверху. Але з мінусів немає міні-джеку і немає можливості поставити SD-карту. Тут у нас лоток тільки на дві сім-карти. Тому одразу дивіться, щоб вам вистачило пам'яті. Цей телефон є на 6/128 і на 8/256. За скільки ж я його купив? Купив я, народ, його на OLX по дуже гарній ціні. Купив по OLX доставці через Нову пошту, а саме за 4000 гривень плюс за доставку. І того він мені обійшовся в 4200. Як вам ціна, пишіть у коментарях. Продавати його буду приблизно за 5800 гривень. Тому, якщо він когось зацікавив, можете написати мені і його придбати. Ну і наступний телефон — це в нас Redmi Note 8 Pro на 6/64, який я придбав у свого підписника. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені досталося. Сама коробочка, відкриваємо, бачимо конвертик. Відкриваємо конвертик, скрепочки немає, але є документи і на нього чохол. Далі ми бачимо сам телефон, під ним зарядки немає. Ось, на жаль, в комплекті зарядки немає. По телефону давайте подивимося, в якому він стані. Стан в нього досить дуже-дуже добрий, прямо можна сказати, ідеальний. Як ви бачите, Майже не затертий, нічого, як для 8 Pro, якому вже багатенько років, стан дуже і дуже гарний. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G90T. Коли він виходив, цей телефон вважався ігровим. Його всі брали як ігровий телефон. На той момент він був потужний, але і навіть зараз його потужності вистачає, щоб і в ігрушки пограти якісь, там той же PUBG десь на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки, і щоб система гарно працювала. Він працює набагато краще, ніж ті всі нові телефони, які можна купити зараз, там Redmi A3, A2. Ось. Він також краще буде, аніж, наприклад, такий Redmi 12. От, реально він і по процесору буде краще. Тут у нас MediaTek Helio G88, а тут G90T. Він і по камерам буде краще. Коротше, по всьому краще взяти вже такий, але треба дивитися по батарейці, щоб батарейка була не вбита, бо він, в принципі, вже такий старічок. І при купівлі старічків треба дивитися, щоб була батарейка нормальна. Ну, або щоб ви хоча б знали, що вона там вбита, її треба міняти. По його камерам, камери за свої кошти тут досить і досить непогані. Основний модуль на 64 і фронталочка на 20 мегапікселів. Реально, камери тут за свої кошти дуже і дуже гарні. По батарейці в нас тут на 4500, швидку зарядку підтримує до 18 Вт. В мене в моєму екземплярі батарейка не посаджена, вона нормально тримає там до дня, до вечора, ось протягне. Але якщо ви будете купляти вживаний на OLX, десь там ще, на барахолці, то дивіться, да, по акумулятору, бо телефон вже старенький і може бути посаджений дуже сильно акумулятор. По його екрану матриця в нас тут IPS 6,53 дюйми, Full HD 60 Гц. Тоді ще не ставили там 120-90 Гц, тоді всі ще ставили 60 Гц. Але екранчик дуже і дуже гарний, ніяких тут вигорань такого всього немає. Екран дуже гарний, без засвітів, хоча йому вже й багато років. Ну і за скільки ж я купив цей телефон, цю легенду? Я його купив у підписника по новій пошті, а саме за 1700 гривень, плюс там пересилка, плюс ще зарядку докинути. Плюс-мінус він мені обійдеться в 1900 гривень. За скільки буду його продавати, ще я точно не знаю. Останнім часом вони дуже сильно в ціні просіли. От, тому що я поміркую, за скільки буду його продавати. Але якщо він вас зацікавив, бо тут стан гарний, акумулятор також не посаджений, то можете написати мені і його придбати там домовимося. Ну і ось такі в мене сьогодні купівлі, можна сказати, подарунки під ялинку, під новий рік. Пишіть в коментарях, що ви думаєте за ціну, за ці телефони, буде цікаво почитати.
А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Знову вас вітаю з новим роком. Бажаю вам всього найкращого. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на цей канал, тисніть у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому там цікаво і раджу вам підписатися. А на цьому все. Всім добра!